Хочеться поговорити про вікові зміни, тому що деякі говорять, що в сорок або після сорока у дівчат тільки починається прояв сексуальності. А хтось каже, що вони відчувають ніби занепад, не відчувають потягу, бажання.
Я це пов'язую із тим, що у кожної жінки є, ну, ніби свій шлях, і для когось дійсно там із наближенням є фізіологічні зміни, із наближенням менопаузи дійсно у нас є зміни в гормональному фоні, які можуть впливати на зниження лібідо. Однак в той же час після тридцяти-сорока років дійсно дехто відмічає про те, що їхня от впевненість в собі зростає, і там після сорока років такий є момент, ну не обов'язково сорок, там це може бути після тридцяти, хтось після двадцяти пройшов якийсь процес внутрішньої трансформації, такий, так, блін, це нормально, отримувати задоволення від сексу – це окей, це непогано, це добре. І е, набувається момент якоїсь внутрішньої готовності до цього, і трапляється, що так, ось цей момент піку сексуальності припадає якраз на такий більш зрілий вік.